На фронті напередодні відбулося сто три бойові зіткнення. Найбільш напружена ситуація на Покровському та Торецькому напрямках, повідомив у четвер пізно ввечері Генеральний штаб. Ворог скинув понад сотню керованих авіабомб і здійснив понад три тисячі обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. Та наші воїни дають гідну відсіч. Наша знімальна група побувала в мінометників п'ятнадцятої бригади Національної гвардії «Карадаг», що боронять запорізький напрямок. Їхня мілітарна тактика – примчати, розгорнути зброю, спрямувати по ворожій цілі боєприпаси та поки ті в небі якнайшвидше поїхати геть. Попри шалену спеку, вояки вдаються ще й до вишколів.
Три міни без доведення по цілі. Поки впаде міна, вас вже на позиції не має бути. Так. Прийняли. Плюс.
Він вміє віддавати накази, бити ворога та навчати інших, як робити це вправніше. Командир мінометного взводу п'ятнадцятої бригади Нацгвардії на псевдо Уран – професійний вояк та інструктор.
Був в гвардії старшим інструктором з бойової підготовки. Почалася повномасштабна, ми підготовили декілька тисяч людей і вирішив вже воювати особисто.
У середині нульових сорокарічний тернополянин був у складі миротворчого контингенту в Іраку. Та, твердить ветеран АТО, на рідній землі, якщо вже так склалася доля, битися легше.
Якщо брати психологічну сторону аспекту, то в своїй країні воювати значно легше, ніж в чужій, тому що ти захищаєш свою землю.
У мене тут земляк, і я якби <laughs> тягнуся до своїх.
тридцятидворічний мінометник бригади «Карадаг» на псевдо Ворона мобілізований. Мілітарним премудростям навчався у Німеччині. Жартома, каже, мріє поцілити в гелікоптер.
Саме ідеально це збити з міномета вертольот. Ну це, напевно, <laughs> ще нереально. Так що ми підбиваємо в даному випадку легкоброньовану техніку. От, наприклад, нещодавно на наших хлопців їхала така, і нам вдалося її вразити. Буквально два вдалих постріла, і їхня техніка стала.
Відпрацьовуємо сьогодні норматив стрільба з ходу. Використовується в різні моменти. То, що по старих радянських нормативах тратиться там хвилин п'ять, я на це трачу секунд тридцять.
Нацгвардійці кажуть, норматив розгортання міномета існує, однак ліпше не зволікати.
Якомога швидше, насправді. Чуть лівіше. Оп, все.
І допоки міни вісімдесят другого калібру ще прямують до цілі, хлопці похапцем збираються. Спритністю підлеглих командир загалом задоволений.
Остання міна чуть-чуть не долетіла там, але по нормативу вважається, що ціль знищена. Чуть-чуть довго, але нічого, будемо працювати.
Андрій Почтів, Артем Деженков.
Передаю місту Тернополю привіт. Хлопці, ми вас захищаємо, ви нас підтримуйте.
Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.